Блін, народ, така історія. Замовив дружині подарунок на День закоханих, там, ну, дорогі парфюми, косметику. Ну, пішов забирати, тут така коробка велика. Зараз вдома відкрию, подивлюсь, ну, блін, коробка велика, дані всі мої. Зніму, покажу, бо не повірить. Там точно не косметика, я не знаю, що там. Що тут вони такі великі коробці прислали мені? Що тут за мають бути за косметика? Е, а де ж косметика? Що це таке? Ну ви подивіться. Фідерна котушка, відсі, крючки, шнури. Отак Нова пошта обманює. Замовляєш, а вони присилають тобі такі речі. Ай-яй-яй.